Ваше прізвище Різатдінова. Як-як Різатдінова? Давайте я вам краще от напишу, <laughs> ви просто перепишете.
Вас в українському спорті називають залізною леді. Це для вас комплімент чи ноша?
Це однозначно комплімент. Я пишаюсь тим, що я народилася в Криму.
Чи усвідомлювали ви важливість цього місця на мапі світу?
Якщо б я знала, що через декілька років в когось будуть якісь там питання чи міркування з приводу чи Крим, я б, напевно, не повірила.
Чому, як ви вважаєте, мова важлива?
Якщо б, я думаю, що ми розмовляли українською мовою в своєму дитинстві, я думаю, що багато чого б не було. Дуже важливо дійсно розуміти, що якщо Крим наш, давайте Крим наш буде не тільки на словах, але й на ділі.
Має переважати талант чи праця?
Талановиті діти дуже ліниві. Дуже. В мене буде медаль, якщо я відмовлюся від там особистого життя. Тобто відсутність особистого життя – це моя сплата за медаль. Тобто там таке було в мене в голові. Ми всі класні. Навіть якщо в тебе зріст не 1,70 м, я не знаю, 8, ти класна, ти унікальна, в тебе просто неймовірний потенціал.